На Івано-Франківщині з метою зниження рівня захворюваності на неінфекційні хвороби в рамках спеціального проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я будуть проводити профілактику шкідливих звичок і розповідати про основи здорового способу життя. Зокрема, пропагуватимуть відмову від тютюнопаління і надмірного вживання алкоголю. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Івано-Франківська область увійшла до переліку семи пілотних регіонів, у яких буде реалізовано спільний проект Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я та Швейцарської агенції розвитку та співробітництва щодо зміцнення здоров'я населення. Проект передбачатиме профілактику чотирьох груп хвороб, які спричиняють найвищу смертність серед населення в Україні.
Ця група об'єднує чотири основні захворювання, які призводять до самих високих рівнів захворюваності і смертності. Перш за все, це серцево-судинна патологія, друге – це хронічні легеневі захворювання, діабет та онкологія. Чому вони об'єднані? Вони об'єднані тому, що вони об'єднуються єдиними факторами ризика, так званими поведінковими факторами ризика. Це куріння, алкоголь, харчування, нездорове харчування та знижена фізична активність.
На подолання цих поведінкових факторів, підвищення рівня обізнаності людей про шкоду, яку вони наносять власному здоров'ю, коли палять, вживають алкоголь та нездорову їжу, і буде спрямована робота проекту. Адже дуже часто люди говорять про різні дієти, а принципів здорового харчування не знають.
Ми говоримо про дієти, але дуже мало говоримо про харчування здорове. Це здається ніби цинічно, бо в час економічної кризи десь думаємо, що якщо здорове харчування, то це є Бог знає що. Але це є, по суті, в більшості населення не знає принципів здорового харчування. Ну, про шкідливі звички тут і нема чого говорити. Це є джерело і онкології, це є джерело і хронічних захворювань, і це є джерело і, скажімо, серцево-судинних недуг.
Навчання матерів, дітей у дитячих садочках, запровадження спеціалізованих програм у школах, присвячених здоровому харчуванню та здоровому способу життя, яке передбачено проектом, в перспективі повинно знизити рівень захворювання людей на основні онкологічні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні хвороби та суттєво покращити якість життя.